Ми приїхали в місто Марганець. Зараз їдемо біля міста є села, докуди питна вода не доходить. Ми тільки поспілкувалися з мером міста, зрозуміли, що до питної води їм ще місяців 5 чекати. Це в найкращому випадку. Зрозуміло, що завжди на зв'язку з керівництвом міста, найголовніше з людьми. І люди потребують води, але є один нюанс, що дуже мало волонтерських організацій, які доїжджають до прифронтових територій.
Ми всі знаємо, що Каховського ГЕС немає. Вода вся з Каховського водосховища вся ушла. Осталася тільки річка Дніпро, вона знаходиться від нас 4 кілометри. Ми оттуда питну воду брати не можемо, тому що ми постійно під обстрілами. Ми дуже вдячні нашим волонтерам, які вони привозять нам питну воду бутиліровану. Ми її разом з ними роздаємо.
Але сьогодні знайшли 6 організацій, які об'єднались, які деякі приїхали з цілями моніторингу і подумати, чим можуть допомогти цьому регіону. Дуже багато долучились грошима, водою, паливом і так далі. Ще є один момент, що ми вирішили вести цю воду в таке знакову подію, це Курбан Байрам. І в це свято ми завжди ріжемо м'ясо, роздаємо людям, але тут, в цьому регіоні, актуальніше вода. Ми в пригороді Марганця, ми привезли воду, тут стріляють, і тому сюди мало людей, ну як тут стріляють, тут теж обстріли бувають зі сторони Енергодару, і тому сюди дуже небагато, так скажімо, волонтерських організацій їздить. І тому ми взялись за цей регіон. Ми не вивантажуємо її десь в мерії і так далі. Ми їдемо саме в села. І там, де люди з нами зв'язуються, з активними людьми села, сюди, саме на цю адресу приходять люди, вони забирають звідси там свою норму води.
Ну, справляємося, ділимося, бочки стоять у селі, набираємо воду. А так, ну, дощову собираємо всю, щоб полити огороди. Ну, важко, ну, як кажуть, терпімо.
Ми все одно ж всі все розуміють, і немає в нас таки, знаєте, паніки такої немає. Люди всі, ну, як то, надіються, ждуть і вірять, що все одно скоро все буде хорошо, і ми це все вистоїмо, так як вистояли вже скільки. І я думаю, що ми все одно дождемося нашої перемоги.
Консолідувати громадські організації, щоб не тільки ми, але ми можемо, сидячи в Одесі, координувати інші громадські організації, які бажають допомогти цьому регіону, який дійсно потерпає від нестачі води, і найголовніше, він потерпає від терору з боку Росії. Чи важливий для мене цей шлях? Звичайно, це шлях до нашого дому. І люди тут повинні отримувати від нас допомогу, повинні знати, що ми намагаємося їм допомогти, їх підтримати. Ну, найперше те, що вони знаходяться зараз в прифронтовій зоні. І ми розуміємо, що саме в таку скрутну хвилину ми повинні бути поряд з ними. Нам ще через них проїжджати, коли ми будемо додому їхати.